Так, друзі, всім привіт! Я таки зробив корито для поросят. Ну, бачите, яке з п'ятидесятки. Міцне вийшло. І сюди стане відразу п'ять поросят. Раз, два, три, чотири, п'ять. Е, в принципі, для такого корита можна спокійно десять поросят держа, тримати в цьому більшому загоні. Просто, як я раніше й казав, якщо е, їм буде тіснувато, то ми перших будемо прибирати раніше, самих великих. Для, для восьми, семи буде в самий раз. Можна просто перших сто тридцять — сто сорок кілограмчиків їх раніше <laughs> прибирати, а інших уже догодовувати до, до двохсот кілограмів. В принципі, е, скручував я все на отакі, ну, цвяхи там трошки сотку використовував, ну, такі довгі саморізи під, під широку біту. Оце, і що мені допомагало? Допомагав мені в цьому, звичайно ж, мій улюблений, та не реклама, да, я його використовую. Це наш уже інструмент, йому багато років уже. Ще цей будиночок з цим інструментом е, будували. Зеніт циркулярка, Дніпро-М рубанок, ну і, звичайно, шуруповерт. Зараз треба ж буде закріпити. А пила це ще батькова. Їй вже років більше п'ятнадцяти років. Я навіть не скажу, навіть більше. Вона десь дві тисячі сьомий, дві тисячі п'ятий, та може навіть і двадцять років. Вона вже дуже старенька. Це батько як купив її, сама перша його пилка. І досі працює, тільки там підтікає паливо, треба там шлангочки подивитись. І буває трошки об-, оберти треба настраювати, так сказати. А так оце працює ідеально. Що значить шведська якість? Швеція чи Швейцарія, от я не пам'ятаю. Якась з цих країн виробляє. І я хочу сказати, вона, якщо оригінал, то е, не гірше Штіля, а мені навіть і більше подобається отакий інструмент даного виробника Хушкварна, ну як там правильно називається. Коротше, класна пилка. Не реклама, це просто такий старий наш <laughs> інструмент. Якщо, якщо б нам щось нове на рекламу відправляли, ми б з радістю це все приймали. Так, Максим, оце мені даси, що цей шуруповерт, потім шурупи. Так, ну давай заносить. Сюди влізе у нас відразу... Та Бодя буде дуже важко. Та відразу влізе, я думаю, два відра зерна їм на годівлю. І цим шістьом не прийдеться, як зараз сипемо два, а то й три рази на день підсипаємо, бо малі дуже корита. Так, це старший син, він рідко у відео потрапляє. Давай заносить.
А ну вот так вот. Потихоньку. Тяжело? Давай аккуратно, не спеша. Сейчас тільки свиней. А ну став пока на, на пол. Сейчас їх позганяємо, то вони тут мішають. Тікай, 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 тікай. Тікай, тікай. Так, щоб тут не вступив в какахи. Тікайте. А ну, сейчас, що я з ними зроблю? А ну, е... Так, Анюш, постав на паузу. Так, сейчас трошки тут, щоб ми не, не повступали. Подожди, Максим. Сейчас я тут навоз чуть-чуть уберу. Опа. То для нас це торжественний момент. Тому що той загон у нас буде потім вільний. І ми можемо туди щось брати. Так. В принципі, все тут стікає. Тут красота. То там ще той дальній загон треба буде доделать. А ну давай, Максим. Заходь туди, вовнутрь. Я тебе подам, щоб ти тут не піднімав тяжело. А ну сейчас пока вот так давай стой. На, на пол став вот так. Вот так боком. О. Аккуратно. Аккуратно. Осторожно. Давай ставим его сюда. О! То, що надо. А ну, Максим, неси. Мені шуруп і шуруповерт. Принось. Заходь он сюди. Сейчас його прикрутимо. Ну що, поїлку я тут поки залишу над кормом, а там подивлюсь, якщо не буде багато води в неї литься. А основну я хочу зробити отут. Да, основна поїлка буде тут, тому що ота поїлка, поїлка, бачок же, що там під потолком, великий на двісті літрів повішу. І виходить, основна буде тут поїлка. Ну, може і там я залишу. Та й зараз тирси принесу. А ну, Максим, насип отой тирси, ото відро біле. Біленьке ото відьорко. Так. М? А он мішок стоїть, да, ото. Так, есть. Сейчас ще разочок. Ще один шурупчик.
Так, дуже не за... Бодя, аб- аболібілішся, вода холодна. Так, і потім там ще парочку, мабуть. Ану, Макс, принеси там менше в кульочку. Два штучки. І біту э, возьми с этого. С кейса вот там, с Днепроэмовского. Бодя, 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 не надо, нельзя туда просто воды наливать. Там буде сухий корм, не надо. Не грайся поилкой. Вот потом на корм будуть.
Можеш ти
Тирсу, давай труси тирсу. Труси, отак раструшу. Раструшуй тирсу, то ти весь воно руки, рукою мокро, мокрою тільки не бери. Ой, двері, бачиш, аж відкриваються нормально. Так, біту ти взяв отакую. Да, потоньше. Э, вот эту на. Да сейчас, стой, вместе с шуруповертом отдасишь. Положишь туда, назад. Я сейчас зафиксирую тут. Еще разочек. Так, есть. И вот тут сейчас хочу ще разок закрутить. Все, наложи шуруповерт назад. И сейчас им будем выпускать.
Потруси.
Не, Бодь, я не буду пока выпускать, не бойся. Ох, як їм тут тісно, а ну йди поснімай, капець. Це просто капець. Бачите, їм і лягти тут ніде. Ну, неможливо тримати так. Хоча тут загончик такий. Все одно розміри його нормальні, так більш-менш. Ну, сюди ми чотирьох, це максимум, що візьмемо. Так, і мені там писали декілька коментарів е- з приводу, що з'їдять дерев'яний загон свині. От прям з'їдять і капець. Я вам хочу сказати, не з'їдять. А знаєте чому? Я вам скажу зараз чому. Зараз їх випущу. І вам все розкажу. Чому не з'їдять? Тому що у свиней отут от, оце, їх збалансований корм. По вітамінам, мінералам, білку. І все, що їм, так сказати, треба.
Е, та треба зараз набрати. Зараз трошки договоримо, і я піду зроблю і відразу сюди насипемо, наколотимо. Е, дерево. Вони, звичайно, свині їдять дерево, вони гризуть, вони й бетон гризуть. Ну коли в них е, корм їхній у вільному доступі, і в ньому все поживне вистачає, то, звичайно, вони не будуть гризти просто так. Отут, бачите, погризли трошки. А знаєте, чому погризли? Бо тут сама дошка, бачите, вона шашелем побита, вона як труха всередині. І вони її трошки згризли. Ну це буквально в перші пару днів. Зараз вони, в принципі, нічого не гризуть. Так, щоб подивитись, щоб вони щось гризли.
Так і тот загон, там же вже ж це не перша партія.
Да. І тут же, да, ти правильно, Ань, кажеш, тут ми абрикосу тримали, яка свинка у нас пропала. Е, вона взагалі лежала, тільки їла, лежала от на свиноматку. Вона взагалі нічого не гризла, була дуже спокійна. Отака от, як велику ви тримаєте, і у неї все є. Потім же ми чотирьох свинок вигодували. Вони взагалі нічого не перекусили, нічого не згризли від слова зовсім. І ці ж уже, які здорові майже в цьому загоні виросли, в тісному, підкреслюю, вони не кусались, не бились і нічого не з'їли. І я вам хочу сказати, у кого є така проблема, проблема або в доступі до корму, я так розумію, по старінки, якщо люди годують, як ми раніше теж годували, кашу там, наприклад, або щось наварили, прийшли їм, насипали, вони з'їли і нема у них корму. Немає, їм нічого, нічим зайнятися. Звичайно, вони будуть і камінь, і цеглу, і бетон гризти, розумієте? А тут їм повно, от я зараз навалю сюди десять кілограмів, двадцять кілограмів намішаю, висиплю. А якщо буде ще місце, я, я ще намішаю. Ну я знаю, що точно сюди весь заміс двадцятикілограмовий мій влізе, а може навіть і більше. А їм на день треба двадцять кілограм. Тому в цей, в це корито раз на день отак насипав, і вони їдять. Ото кожен вечір або кожен ранок. Це мені дуже зручно буде, коли я на роботі. Понятно, що може старший син це зробити, ну але все одно, коли я вдома, він мені допомагає. Нам краще зробити цю всю роботу, коли я вдома, щоб ми разом. Поки він це все запам'ятає, що за чим робити, куди сипати, йому треба ще багато часу, щоб він все запам'ятав. І навіть якщо вони будуть гризти, наприклад, щось, ось сюди прикріплю ципок. Ципок, звичайний ланцюг, ципок. Вони ним будуть гратись. Якусь каністру їм закину, таку тверденьку, і або повішу. Або є зараз, я бачив, іграшки для поросят продають, якісь такі плотні, резинові, товсті, спеціально для поросят. Їм закидають, і вони будуть ними гратись і їсти, а не будуть гризти ваші загони. Я ж кажу. Е, і мені подобається оце, наприклад, коли постійно я роблю корм і він у них є, Я просто доповнюю їм, їм раціон травою, молочкою постійно, розумієте? І тоді у мене вони ростуть гарними, смачними домашніми свинями. Ну і перед забоєм я, наприклад, зменшу всі оці добавки, їх практично не буду давати. І навіть соєву макуху можна не давати, коли свині вже виросли великими, ви два там, тижні, три годуєте е, другим, іншим раціоном, більш своїм там траву, люцерну, сінце, молочку л'єте там з висівками, з оцім усіми. Трошечки макухи, звичайно, треба, щоб вони не худли. Можна так, кожен як хоче робить, розумієте? Але і смак сала і м'яса, він дуже, знаєте, від чого залежить? Від вишмалки самого порося. Коли ви його вишмалите дуже гарно. От я хочу робити це ще краще. До цього мені трошечки не подобалось. Ну, не подобалось. Я хочу робити це все сам. Боюсь, звичайно, переживаю. Хочу сам весь процес робити. Навіть прибирання поросяти робити сам. Це ж, представте, навіть економія. Е, у мене є балон, там треба його підладити. А як без балону, півтори тисячі треба віддати за одне уборку порося. Ну це дорого, ну це дуже дорого. Коротше, зараз давайте їх випустимо і підемо корму їм, їм зробимо. Тікай. Ідіть. Давайте. Давайте, давайте, давайте. А той загон зараз. Та що ж ви всі <laughs> одновременно лізете? Всі лізуть. Зараз я трошки. Давай, тікай. Тікай, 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 тікай. Зараз будете нюхати нове корито. Зараз я трошки. Та я зараз, щоб їм отсюда трошки насиплю, подожди. Щоб вони хоч не гризли саме корито, так сказати, а якась їм була забавка. Тікай, тікай. Та дайте я висиплю. Зараз насиплю.
І свині ж чистенькі стали.
Да, чистенькі стали, капець.
Загон великий, стали чистенькі.
Угу.
І навозиш менше ти вивозиш зараз.
Да. Та он покаж, он покажи навоз. Він, ну, окремо я його кидаю. Рідке все стікає, а просто сам навоз залишається. І тачка зараз в два дні, а то й в три дні всього одна тачка. І смор, і не, і не, не воняє, тому що е, немає оцього бовтання, оце, коли вони в, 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 в пісюхах в тих їхніх разом.
Да, самі вони ж чистенькі.
І самі, самі чистенькі. І в цьому загоні стало чистіше, отут, де не стікає. Вони, виходить, молодці, вони почали В туалет ходити повністю в новому загоні, де все стікає. А тут понятно, що якийсь сходить в туалет, але якось рідко. Треба з цього, з цих корит тепер повибирати. Тому що тут же ж будуть... Тікай, не нюхай мене. Тікай. То тут же ж, виходить, треба корм вибирати буде. Для маленьких поросят робити сюди корм стартовий. А це все чистити, ці корита. Коротше, так сказати, робити їх пустими. Тікайте. Тікай, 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 тікай. Давай. Давай, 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 давай. Що ви такі неповоротки? Всі стали в одне місце. І стоїте. Бодя, принеси прутяку. То вони не, не слухають мене без прутяки. Надо прутяку зараз возьму. <laughs> Чим? Ох і Бодя. То треба взяти відро і це все у відра повибирати. Та тікайте, ну що ви? Та ладно, зараз ще один совочок. Отуди в дальні, в саме, в саму даль. Поки не закриваю, ладно. Хай трошки двері. Тікай, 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 тікай. Тікай, тікай, тікай. Чого ти туди ногами полізла? Виїжджать як еті. Як ото кумедний фермер каже, депутати біля корита. <laughs> Депутати. Не відгониш їх від корита. <laughs> Як ті депутати. Ой. Ну так, друзі, ну що, будемо закінчувати відео. А, що там ти ще?
Макуху.
А, зараз вам макуху покажу, що у Кодня там ще чорна макуха можна замовити. Так, друзі, цим великим поросятам я ж хочу соняшникової макухи до раціону додати. Вона запашна, смачна, вони гарно її. Раніше у мене контакти були тут, нам возили по хорошій ціні, зараз щось не возять. Я перестав її замовляти, а це у Кодня можете замовити і соєву макуху на пошту. Бачите, яка фракція класна. Фракція просто бомбічна. Це ж я корові даю її і поросятам. Ну, там є варіант, що я з вітамінами буду давати корові, але то вже, як все буде добре, в наступних відео я покажу, чим я буду годувати. Ну, якщо все сростеться, так сказати, у нас там по домовленостям.
Такс, бачите, отака от. Смачненька макушка. Запашна, запашна.
Контакти залишу.
Да, контакти в описі під відео. Читайте описи, там я залишаю, де замовляти. Село Кодня. Ну, тут, мабуть, номера телефону не видно. Ну, отут є, бачите. Е, нуль шістдесят сім п'ятсот тридцять шість сорок два нуль. Ось такий номер телефону. Всім миру, друзі, і всього найкращого.